Тут просто, я не знаю, ну, хочется кричать: хватит, ну хватит, ну сколько можно людей мучить.
Голос волаючого в цьому домі не змовкає від пізнього вечора. Сюди, на околиці Луганського, що на Світлодарській дузі, прилетів набій сто двадцятого калібру. На щастя, влучив не в будинок, а поруч. Скло, що вибило вибухом, зачепило обличчя панові Миколі. Він саме був у ліжку.
Я был в спальне у себя. Як бахнуло, я, я вскочил, тут и полетело все. Потом ще второй где-то тут, тут вообще неразбериха была.
Другий такий само сто двадцятий набій прилетів на сусідню вулицю і поцілив у сад. Минулося без значних руйнувань. Тут люди відбулися лише переляком.
Бачите, зеркальні вікна всі полопалися. Волна була страшенна, ужас, яка страшна. Все трусилось на нас. Страшно, дуже страшно. Уже не знаємо, як жити тут і, і що робити нам, і куди біжати.
Постраждалий пан Микола живе зі старенькою матір'ю. Жінці вже вісімдесятий рік. Тож на допомогу прийшла Миколина сестра із чоловіком. Прибирають вибиті шибки та затикають вікна. Нещодавно те саме їм довелось робити і у себе в господі, коли набій поцілив у їхнє подвір'я.
У матери тысячу пенсия, она вставила окна, а теперь сидит без куска хлеба и осталась опять без, без ничего. За что? За что вот это вот нам?
Вот это моя жена восемнадцатого числа на контузию получила. Ну, у нее нервы, ну, сами понимаете.
Нерви тут в усіх геть негодящі. Живуть біля лінії фронту, ночують у підвалах та сподіваються хоч на якусь допомогу. Ось сьогодні волонтери привезли вугілля. Вже добре, не замерзнуть. До весни має вистачити.
Здесь восемьдесят мешков, три тонны. Ну, должно хватить. Уже ж ползимы почти прошло. Я думаю, что хватит.
Попри усі жахіття та труднощі, мешканці Луганського не опускають рук. Мовляв, не біда. Зруйноване знову відбудують, а знищене наживуть. Головне, кажуть, аби стало нервів та здоров'я дочекатися миру, який, вірять, неодмінно настане.
Просто Бог нас бережет, наверное. Вот сколько нас обстреливают, и тьфу-тьфу-тьфу, жертв почти нету.
Олексій Сімаков, Володимир Тихомир та Олександр Прозоров. Програма «Вікна С Т Б».